Україна та Норвегія домовилися про партнерство у сфері охорони здоров'я. Ця співпраця, зокрема, передбачає обмін досвідом. В українських лікарів є чому повчитися, зазначив міністр охорони здоров'я Норвегії Ян Крістін Вестре, який провів в Україні 3 дні. Яку допомогу зі свого боку готові надати норвежці, розкаже Вікторія Дмитренко.
У цих стінах найкращі лікарі об'єднують зусилля заради порятунку сердець. Як працюють і як допомагають. Сьогодні медики діляться досвідом із іноземними колегами. Інститут серця приймає норвезьку делегацію на чолі з міністром охорони здоров'я Яном Крістіаном Вестре. Дитяча та доросла реанімації, умови обладнання і сучасні технології.
Транскатетерні методи лікування, тобто коли можна уникнути розрізу грудної клітки і замінити клапан або хвору судину.
І пацієнти, що вже готуються до виписки. Тут свій другий шанс на життя отримав шестирічний Євгеній. Зараз в його тілі б'ється донорське серце. Сьогодні малий нарешті поїде додому з подарунком.
Подобається тобі пазл?
Норвезька делегація впродовж 3 днів спілкувалася із нашими медиками, пацієнтами та їхніми родинами.
Things to learn from Ukraine as well.
Я думаю, що Норвегії є чому повчитися в Україні.
I've been to a world-leading heart treatment center here now.
Попри війну продовжуються реформи. Я тут чимало нового дізнався, і цей досвід повезу з собою. Ми бачили жахливі наслідки атаки на Охматдит, яка показала справжнє обличчя цієї війни.
I've spent time with some of the best rehabilitation centers, I think, in Europe.
І я дуже радий бачити, що лікарня відновлюється і продовжує функціонувати.
I'm very impressed about how the government are focusing on mental health, how you are undergoing important.
Це дійсно велике натхнення для нас.
Одна з головних тем перемовин – поглиблення співпраці в межах спільної програми «Медевак Юкрейн». Це проєкт евакуації постраждалих українців до лікарень за кордоном.
They are selected by our friends here in Ukraine.
Це насамперед люди, які постраждали від війни. Це пацієнти, які проходять реабілітацію і багато інших.
We provide the medical evacuation through an agreement we have with company.
Ми робимо все можливе разом із Європою, аби підтримати Україну.
So that's
Свою співпрацю країни закріпили угодою про партнерство у сфері охорони здоров'я, посилять підтримку медичної евакуації і не лише.
Це горизонтальна співпраця між нашими лікарнями, наприклад, і лікарнями безпосередньо в Норвегії. Ми можемо розвивати безпосередньо співпрацю відновлення інфраструктури, тренуванню і навчанню наших лікарів.
Зокрема, у готовності до надзвичайних ситуацій, а ще обмінюватися досвідом у сфері психічного здоров'я і реабілітації. Вікторія Дмитренко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.